Всім доброго дня! Вас вітає Андрій Коношенко, автор каналу Boxing on Sundays.
5'9.5",
І я пропоную вашому перегляду другий бій Шугара Рея Леонарда.
son Junior years old. He's at ringside.
Якраз ви вже впізнали Шугара Рея Леонарда.
Dad, Cicero, and his brother Roger. And we're all set to go.
Просто зараз він у вас на екрані. Зокрема, виступає в перчатках фірми Everlast, також як і його суперник Віллі Родрігес.
Community watching Sugar Ray
Так, це його супротивник Віллі Родрігес. На цей раз супротивник уже серйозніше. На момент поєдинку із Шугаром Реєм Леонардом Віллі Родрігес має рекорд 10 перемог і лише одна поразка. Так, Шугар Рей Леонард у білих шортах, його супротивник у червоних. Як ви бачите, поєдинок починається із розвідки боєм, але Шугар Рей контролює дистанцію.
beat Vega twice.
Зокрема, за рахунок джебу він контролює дистанцію. І доволі таки успішно.
If you recall, at the
Удар по корпусу.
Sugar Ray's blazing speed.
Так, як завжди, накидує джеб-джеб. Зокрема, як ви можете побачити, на відміну від першого поєдинку, уже Шугар не працює в такому шаленому темпі. Звісно, кар'єра довга, важливо економити силу і треба відштовхуватися від супротивника.
With good right hands and with solid body punching.
Так, о, непоганий хук.
He caught Rodriguez flush
Непоганий правий хук зайшов.
Another good right hand
О, боковий по печінці.
halfway through round one.
Молодець Шугар Рей Леонард. І якраз з приводу цього поєдинку, то він проходить 14 травня 1977 року. Це другий поєдинок Шугара Рея на професійному ринзі. Проходить він там же, де і проходив перший бій у Civic Центрі Baltimore. Так, а Віллі Родрігес непоганий. Як ви бачите, Шугару Рею не так-то просто до нього й підібратися. І якщо в першому поєдинку Шугар Рей працював явним другим номером, то тут він працює першим номером. Ой-ой-ой, непогана двієчка, ще одна. Розпочалася його коронна серія. А тут був аперкот, пройшов вскользь.
Every move by Sugar Ray Leonard. Clearly,
Так, ну, раунд явно за Шугаром.
О, лівий хук.
They're right over us with less than 30 seconds to go in round one.
Джеб. Джеб. Джеб по тілові. Так, дійсно, треба якраз вповільнити свого супротивника Віллі Родрігеса. Ще раз повторюю, Віллі Родрігес не такий простий, як здається. Віллі Родрігес, як і Шугар Рей Леонард, представник США. Так, громадянство у Віллі Родрігеса пуерториканське, але резиденція Аллентаун, Пенсільванія. Але громадянин
One of those five wonderful Americans.
Пуерто-Ріко. Тому це протистояння США проти Пуерто-Ріко.
Leo Randolph, Howard Davis, Mike
І ось уже в нас другий раунд. Картина не змінюється. Спокійно, контролює, розстрілює здалеку свого супротивника.
Ray had the slight edge.
Я думаю, Віллі Родрігес розуміє, з ким він змагається.
There's a ringside
З олімпійським чемпіоном 1976 року в Монреалі, Канада.
Rodriguez hasn't been floored or knocked out.
У напівсередній вазі. До речі, розмах рук у Віллі Родрігеса на 5 см менший, ніж у Шугара Рея, 183 см, а зріст 175 см. Якраз такий же самий зріст, як і у Шугара Рея.
So far, this is a pretty good matchup. Leonard
Так, це професійний поєдинок.
as quickly as we expected. Seems to be stalking Rodriguez a little more than we expected.
Ох, правий боковий. До речі, я не бачу, щоб у Віллі Родрігеса хоч що-небудь заходило по Шугару Рею.
This is part of the learning
Поєдинок дійсно відмінний з боку Шугара Рея. Повністю контролює.
Halfway through round two.
Так, другий раунд, шестираундове протистояння.
Picked that off with his left glove.
Удар по тулубу. Ну, якраз контролює. Як ви бачите, Віллі Родрігеса джеб абсолютно не доходить до цілі.
Down in Lancaster, PA, Willie Fireball.
Чого не скажеш про Шугара Рея. Правий боковий.
And another one by Sugar Ray.
Ой-ой-ой, прямо по щелепі. Ще раз насипає серію Шугар Рей по тулубу по щелепі.
There's the speed we saw.
Блок рятує, блок рятує Віллі Родрігеса. Минута, хвилина до закінчення раунду. Ще одні бокові засипає крюками. Ви погляньте, яка серія.
Down in Lancaster, PA, they call
В клінч. Клінч рятує Віллі Родрігеса і
So far, he hasn't
рефері рознімає супротивників.
because Sugar Ray has Frankly, been dominating here in the second round.
Ну, на мою думку, цей супротивник уже посерйозніше, ніж Луїс Вега, але не набагато серйозніше. Все ж таки контроль дистанції зберігається і особливих проблем у Шугара Рея немає. Леонард, звісно, що красень. Так боксувати. Видно, олімпійський чемпіон, чудовий джеб. Чудовий джеб, розрізаючи оборону. Оборону Віллі Родрігеса повністю розрізає.
Sugar Ray Robinson.
Так, третій раунд.
Out to the center of the ring.
Подивимося, що буде у третьому раунді.
When he came back to his corner at the end of round two, Sugar Ray had a big smile on his face.
Так, спокійно, знову джеб.
Because, as he said to his
Кожен другий удар заходить по Віллі Родрігесу. Тут не так захист поганий у Віллі Родрігеса, як неймовірна атака. Неймовірна атака Шугара Рея.
Muhammad Ali, the heavyweight champion of the
О, навіть коментатори порівнюють Шугара Рея Леонарда з Мухаммедом Алі.
30 Central, 5:30 Pacific time, live on ABC.
Так, нічого не може зробити Віллі Родрігес.
In the red trunks.
О, по блоку. Тут блок рятує.
Rodriguez now is holding his gloves higher than he did in the first two rounds.
Так.
And the referee
Ну, знову ж таки, нічого не змінюється. Систематично, систематично розстрілює. І що мені подобається, що Шугар Рей, він практично ідеально може працювати як першим, так і другим номером. Тут він атакує, піддавлює супротивника. Чисто його піддавлює. Удар по тулубу.
Halfway through round
Не дуже часто й попадає в цьому раунді Шугар Рей, але за рахунок роботи першим номером, за рахунок того, що піддавлює, то звісно, що раунди йдуть йому в актив. Он щойно попав. Попав прямий-прямий, серія, лівий боковий. Серіями працює. Фантастика. З розуму зійти. З розуму зійти, який красивий бокс у виконанні Шугара Рея. Це справжня естетика. Тому якщо ви є шанувальниками естетичного боксу, то вам сюди. Тут ми транслюємо, на моєму каналі ми транслюємо лише справжню класику, справжню класику, справжні легендарні бої. Знову серія від Шугара Рея. Це розгромний раунд за явною перевагою. Ого, але непогано Віллі Родрігес зробив в цій серії кілька аперкотів накинув Шугару Рею. Тому Шугар Рей... Ой-ой-ой, непогано. Діло йде до нокдауну. Скоріше за все буде нокдаун. Рефері, зупиняй поєдинок.
Що це було? Рефері відраховує Віллі Родрігесу стоячий нокдаун. Так, Віллі Родрігес був у стані грогі. Він не розумів, що відбувається. Це був стоячий нокдаун.
Civic Center,
Четвертий раунд. Половина бою пройшло. Явна перевага Шугара Рея.
in the red trunks.
Нагадую, що це його другий поєдинок. Другий поєдинок, який проходить там же, у Civic Центрі Baltimore, Меріленд, Сполучені Штати. 14, це 5, 14 травня 1977 року.
We'd like to advise the stations along the line here on Got to give credit to Rodriguez.
Я отримую неймовірне задоволення від того, що маю честь коментувати цей легендарний поєдинок.
So far, Rodriguez
Розмашисті удари від Шугара Рея.
he was only hurt once.
Ну, Шугару Рею треба перепочити, звісно. В клінчі б'є аперкот Віллі Родрігес.
So far, no cuts. Neither fighter's been cut.
О, правий прямий проходить.
Blazing speed.
Промахнувся Шугар Рей аперкотом, але правий прямий зайшов просто в ціль. Бокові заходять.
With a good right hand. That's the
Ну, в цьому є і ризик. Коли працюєш першим номером, то складно уникати ударів. Звісно, що стихія Шугара Рея – це робота другим номером. Але подивіться, Віллі Родрігес пробиває потужний аперкот. Потужний аперкот і клінч. Так, звісно, що раунд іде Шугару Рею, але все рівно сам факт, що такі удари заходять,
he wasn't going to fall down just because Sugar Ray
ну, це дійсно, звісно, що Шугар Рей наносить більше ударів, але і у Віллі Родрігеса є моменти. Звісно, не так багато, як у Шугара Рея, але от як зараз. Лівий прямий серія зайшла. Коротенька двієчка.
Rodriguez has a slight cut in his right cheek.
Віллі Родрігес молодець. Достойний опір дає олімпійському чемпіону. Гідний опір. Це дійсно гідний опір. Тільки що зайшов прямий від Родрігеса. Ух. Поєдинок інколи навіть йде на зустрічних курсах.
And Rodriguez has come back.
Родрігес може повернутися, може зробити камбек, але навряд чи. Звісно, що Шугар Рей, окрім того, що Шугар Рей неймовірно технічний, у нього ще гранітне підборіддя. Без цього
We'll be back with more of ABC's Wide
справді круті боксери, по-перше, мають неймовірну техніку, можуть боксувати в кількох стійках, який лівий боковий. Ну тут, здається, гонг врятував Віллі Родрігеса.
Came back in round
Так.
Rodriguez took that
Так, це у нас уже п'ятий раунд. Передостанній раунд. Шестираундове протистояння.
Said at the beginning of our telecast, he had intentions of attending the University of Maryland, but he had to change his mind because of financial difficulties.
Так, у центрі пристрілюється. Ну, неймовірно складно підібратися до Віллі Родрігеса. Нагадую, Віллі Родрігеса 10 перемог і лише одна поразка. Другий суперник уже серйозний, серйозний суперник.
Dollars. He wants to nail down
Тому опозиція йде вверх. Так, мимо.
a scheduled six-rounder. This is round
Не доходять удари ні в одного, ні в іншого в цьому раунді.
lower lip is bleeding.
Віллі Родрігес вирішив погуляти в цьому раунді, як то кажуть.
For this fight 6 weeks ago, the fight was delayed 6 weeks.
Ні, не доходять удари.
So let's see if Rodriguez can take advantage of that cut.
Абсолютно не доходять. А тим часом уже п'ятий раунд. П'ятий раунд, удари не доходять. Ось якраз спостерігає дитина Шугара Рея Леонарда на свого батька.
3-year-old son,
Шугар Рей Леонард молодший.
Juanita.
Ой-ой-ой, пройшла двієчка від Віллі Родрігеса, неочікувано.
A right hand lead by Rodriguez.
Ну, якби побільше таких моментів, то можна віддати б цей раунд було Віллі Родрігеса, але Шугар Рей компенсує це все. Компенсує, але Віллі Родрігес не здається, молодчина, я апперкот зайшов. Неочікувано Шугар Рей пропускає сьогодні багато ударів. Але все рівно він віддає ще більше. Капа випала з рота Віллі Родрігеса, вибив капу.
Good left hand by Rodriguez.
О, аперкот, який зайшов потужний. Але у відповідь, ви знаєте, а раунд то рівний. А ну, хто забере кінцівку?
30 seconds to go in round 5.
Зараз все залежить. Шугар Рей, звісно, забере кінцівку. Два удари зайшло. В клінчі удари не рахуються. В клінчі ні. Клінч – це грязний бокс, удари в клінчі не рахуються, тому Шугар Рей забирає і цей раунд. 10 секунд, можливо, нас чимось здивує Віллі Родрігес. Ой-ой-ой, ні, ні. Який потужний удар від Шугара Рея.
Leonard and
Шугар Рей і останній раунд. Шугар Рей не просто головний технар, технік боксу.
here in Baltimore.
Він іще й силовик, він може попрацювати в силовому боксі.
Either fighter can lay back in this round. Nobody has.
Ну, звісно, що Шугар Рей, він більше технік.
Непогано пристрілюються один до одного. Шостий раунд останній. Насолоджуємось моментом. Це справжня класика. Класика боксу.
That caught Sugar Ray.
На YouTube-каналі Boxing on Sundays.
Oh, a good combination by Leonard.
Комбінації, неймовірні комбінації від Шугара Рея. Намагається Віллі Родрігес відповідати, почасти виходить, але це одиночні моменти. Все ж таки перевага Шугара Рея в тому, що він працює серійно, серійні комбінації.
Both fighters appear to be
Так, Віллі Родрігес під постійним вогнем супротивника. Під постійним вогнем. Знаєте, що не вистачає, мені здається, якби Віллі Родрігес поставив блок, то були б набагато більші проблеми у Шугара Рея. О, якраз аперкот щойно зайшов. Блок, вище ручки підняти Віллі Родрігесу. А так серіями розстрілює Шугар Рей. Хоча Шугар Рей, як виявиться згодом, і, зокрема, можна це побачити по любительському досвіду, Шугар Рей може вскрити будь-який блок. Так, кожен раунд забирає Шугар Рей, кожен раунд. Не було жодного шансу у Віллі Родрігеса. Віллі Родрігесу треба більше серій викидати і силовий бокс демонструвати, але ні. Шугар Рей просто розстрілює його в кінці. Та ще й в нокдауні побував у третьому раунді. Який потужний удар з правої залетів.
very good fight.
Просто в челюсть. Як Віллі Родрігес це витримує? Це він, Шугар Рей розстрілює Віллі Родрігеса. Повний розстріл, погляньте на це. Під невпинним вогнем перебуває. Невпинний вогонь.
Overhand right by Sugar Ray.
Дивіться, Віллі Родрігес тримає, але Шугар Рей... Віллі Родрігес ініціює клінч.
Final seconds of the fight.
Саме ініціатором клінчу є Віллі Родрігес, Шугар Рей. Шугар Рей не любить, не полюбляє грязний бокс. В чистому боксі немає рівних Шугару Рею. Йому можна нав'язати лише грязний бокс, що будуть намагатися робити неодноразово майбутні супротивники Шугара Рея. Неймовірна перемога з урахуванням нокдауну 30-23 за очками. Впевнена перемога 30-23. Погляньте, люди стоячи хлопають Шугару Рею. Тренер його піднімає. Неймовірна радість. Що ж, можна побачити, як залатав рани
Close fight, no doubt about it.
Віллі Родрігес. Впевнена перемога за очками.
We'll be going back to Indianapolis. Stand by for more Here's the decision.
Ми слухаємо рішення.
Ray Klingmeyer scores it 30-24, Leonard.
Неймовірна перемога.
Referee Tom Kelly scores it 30-23, Leonard.
Всі дали перемогу Шугару Рею Леонарду. Якраз тренер Шугара Рея Енджело Данді провів неймовірну роботу. Тренує Шугара Рея Леонарда Енджело Данді, який відомий також своїм керівництвом Мухаммеда Алі. Синок підняв свого сина на руки. Неймовірний історичний момент. Зал аплодує стоячи, всі аплодують стоячи. Це щось неймовірне. Перед нами жива легенда Шугар Рей Леонард, олімпійський чемпіон 1976 року. І, наскільки я розумію, зараз будуть брати інтерв'ю Шугара Рея.
We're at ringside with Sugar Ray Leonard and his son Ray Jr. What did you think of today's fight?
Well, it was a good, tough fight. I anticipated that because he beat Vega twice. But the fact was a lot of pressure. The fight went as I planned because Rodriguez and it's very hard to boxing unless you cut him off.
Прекрасний поєдинок. Шугар Рей сказав, віддав належне своєму супротивнику. Прекрасний поєдинок. Також хоче подякувати всім вболівальникам.
Angelo said, I'm not going to fight against no stiffs, and I
Відмінний fight, good fight.
Happy?
I'm thrilled. I mean, the way he handled this guy was good. He's fighting a 10-round fighter. He outmaneuvered him, outsmarted him, outpunched him. What more can you ask of a kid?
Це, наскільки я розумію, промоутер.
Higher. I guess he's very happy too. Congratulations.
Вітання, вітання Шугару Рею.
We're going to go to Indianapolis for more qualifying runs. And
Промоутер Шугара Рея Леонарда Майк Трейнер. Отже, ви побачили відмінний поєдинок. На цьому в мене все. Я вам дякую за увагу. До побачення!